У мене таке, знаєте, бажання, щоб і зараз в сучасній українській школі кожен учень почував себе в школі як вдома. Щоб було, по-перше, щоб це була школа, сучасна школа, щоб вона була облаштована всім необхідним, щоб вона була красива, уютна і, саме головне, наповнена змістом. А це робите ви, працівники, освітяни Одеси. Тому що ми сьогодні, наш фронт, ми маємо захистити наших дітей. Ми маємо захистити наше майбутнє. А наше майбутнє в тому, як ми виховуємо сьогодні дітей, чому ми їх навчимо, таке у нас буде життя в подальшому. І це залежить від нас.